десятого квітня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара в межах проєкту «Краєзнавчий ліцей» відбулася презентація книги відомого науковця, географа і краєзнавця Леоніда Булави «Колонія і прилеглі до неї території» із серії «Історичні райони Полтави». Науково-краєзнавче видання є узагальненням результатів досліджень місцевості німецької колонії, що існувала у Полтаві у тисяча вісімсот дев'ятому — тисяча вісімсот шістдесят сьомому роках, а також містить інформацію про підприємства, які діяли на цій території, багато ілюстрацій, карт, планів, світлин. На цю непересічну подію завітали викладачі і студенти Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, учні ліцею номер тридцять вісім імені Івана Павловського та гімназії номер двадцять чотири. На заході автор розповідав і про свої попередні видання, які люб'язно подарував нашій бібліотеці. Раді були познайомитись із змістовним виданням невтомного дослідника минувшини нашого міста Леоніда Булави.